І от якраз стою біля сороковки, також, тільки синього кольору. Ось, ну, якщо хочете чорний, буде чорний, вони є в наявності. Ось передній міст, величезніший просто редуктор, сама бортова і сама балка. Передні грузи 120 кг, компресор, 490 двигун, паливний бак, виносний пластиковий, великий, вона ж за крило заходить. Повітряний фільтр бумажного типу вже йде, передня задня камера, диск передній 20-й розбірний, 28-й розбірний, передні задні грузи. По кабіні сідушка на амортизаторі з підлокітниками, все обшито пластиком, такий не самий дешевий, хороший пластик, реверс, підвісні педалі, двохдискове зчеплення, автомобільна панель приладів з такими маркуваннями ДМТЗ, кондиціонер, пічка, вентилятор, люк, шторка люка, ось освітлення, рычаги всі виведені окремо, все під рукою, все дуже зручно. Ну, понижені, повишені, блокировка, двохскоросний ВОМ, все зрозуміло. 60-та, до речі, вже полуось стоїть, розширительний бак на гідравліку, трьохсекційний розподільник, і кожна секція має прижимне піднімання, опускання і плаваючий. Що гідровиходи, що трьохточечка. Навіска в нас йде примусова, два циліндра великих стоїть, великий, ось також, ну, не на кожній 50-ки навіть такий міст стоїть, як тут на 40-ки. Великі мости, перемичка в комплекті, євронавіска в комплекті, встроєні яблучка в комплекті, змінні яблучка йдуть, задня камера. Ось так. Ось так виглядає. Ось такий має вигляд. Класна сороковка, їх зараз розбирають фактично кожен день.